Олег завжди був тим, кого можна було назвати доброю душею. За його доброту та щирість він заробив повагу серед своїх друзів та колег. Олег не був з тих, хто може легко сказати «ні», особливо коли йшлося про бажання інших. Ця особливість його характеру робила його уразливим, особливо у стосунках зі Сніжаною. Сніжана зі свого боку була справжньою авантюристкою. Вона любила життя, вміла користуватися своєю красою та не відмовляла собі в бажанні досягти більшого. Її пристрасть до грошей часто затьмарювала інші аспекти життя, включаючи і їхні відносини. Сніжана завжди шукала нові можливості, щоб покращити своє фінансове становище, навіть якщо це означало ризиковані маневри. Її енергія та амбіції були заразними, але її схильність до матеріалізму часто ставила її у важкі ситуації. Життя Олега та Сніжани змінилося, коли вони зустріли один одного. Олег був зачарований Сніжаною з першого погляду. Вона була яскравою, повною життя, та здавалося, що веде його за собою у невідомість, яка була такою захопливою. Він погоджувався на всі її авантюри, вірячи, що разом вони можуть досягти чогось великого. Сніжана зі свого боку цінувала Олега за його доброту та безумовну підтримку. Проте з часом її прагнення до більшого почало ставити під загрозу їхні стосунки. Вона почала працювати понаднормово у великій компанії по виготовленню меблів і стала головним бухгалтером цієї великої меблевої фірми. Вона стала добре заробляти і могла жити на широку ногу. З кожним днем вона все довше затримувалась на роботі, а одного разу взагалі повернулась додому над ранок, говорячи, що була на корпоративі. Все змінилося одного вечора, коли Олег, повертаючись додому з магазину, через вікно ресторану побачив Сніжану, яка цілувалась із співробітником меблевої фірми Владиславом. Цей момент став вирішальним у їхніх відносинах та, зокрема, житті Олега, і змусив його замислитись над тим, чи дійсно він знає ту людину, з якою ділить життя. Шокований та з розбитим серцем, Олег стояв перед вікном ресторану. Всередині він відчував змішані емоції – від зради до глибокого розчарування. Він міг забігти в ресторан і набити пику цьому Владиславові. Але це було не про Олега. Він не був з тих, хто звик влаштовувати публічні сцени. Коли Сніжана нарешті повернулася додому, вона знайшла Олега сидячим у темній вітальні. Лише вуличне світло освітлювало його обличчя.
«Олег, ти чому в темряві сидиш?» – запитала вона, намагаючись приховати свою нервозність. Олег мовчки встав, включив світло і подивився на неї з таким болем і розчаруванням, що Сніжані стало не по собі. «Ми мусимо поговорити», – тихо сказав Олег. Його голос ледь не зламався від емоцій. Сніжана почувалася ніби загнаною в кут, але зібрала в собі сили і сіла навпроти нього. «Олег, я знаю, що ти відчуваєш», – почала вона, але Олег перебив її. «Що ти знаєш? Що ти можеш знати? Я бачив тебе сьогодні ввечері з Владиславом, вашим співробітником». Його голос здригнувся на останніх словах. На обличчі Сніжани промайнуло здивування, яке швидко змінилося на оборонну позицію. «Олег, ти не розумієш. Це не те, що ти думаєш. Владислав, він просто допомагає мені з кар'єрою», – виправдовувалася вона, уникаючи його погляду. «Допомагає з кар'єрою? Сніжано, я не дурень. Я бачив вас разом. Як ти могла?» Олег відчував, як його гнів зростає, але й одночасно розумів свою безсилість перед обличчям зради. «Олег, будь ласка, дай мені шанс пояснити». Сніжана підняла руку, намагаючись доторкнутися до нього. Але він відсахнувся. «Нема чого пояснювати. Я бачив усе на власні очі. Я не знаю, хто ти, Сніжано. І я не знаю, чи зможу коли-небудь знову тобі довіряти». Його голос був спокійний, але кожне слово відгукувалося болем у його серці. «Олег, я благаю тебе». Вона знову спробувала знайти слова для пояснень, але Олег підняв руку, зупинивши її. «Досить, Сніжано, я хочу, щоб ти пішла. Завтра вранці, коли я повернуся з роботи, я не хочу тебе тут бачити. Все скінчено». Олег викинув речі Сніжани з дому і заявив, що подає на розлучення. Ця розмова стала кінцем їхнього спільного життя. Олег, незважаючи на свою слабкість характеру, знайшов у собі сили поставити крапку. В свою чергу, світ Сніжани перевернувся догори дном після розлучення з Олегом. Вона опинилася в пастці своїх емоцій, які огортали її з усіх боків. Це був Владислав, харизматичний і завжди повний енергії. Здавалося, він знав всі відповіді на її нескінченні питання, вмів змусити її посміхатися, коли вона думала, що більше ніколи не зможе.
Владислав відкрив для Сніжани світ розкоші, про який вона лише читала в глянцевих журналах. Вони обідали в найкращих ресторанах, де кожна страва була вишуканою, а вина обиралися зі спеціальних підвалів. Вікенди вони проводили в розкішних готелях, де кожен куточок був створений для того, щоб доставляти задоволення та релакс. Владислав знав, як зробити враження, і Сніжана, затуманена цією казкою, ігнорувала шепіт інтуїції, який попереджав її про небезпеку. Але, як і всі казки, ця теж мала свій кінець. Владислав, якого в місті знали як відомого Альфонса, швидко втратив інтерес до Сніжани. Його увагу привернула нова пасія, більш захоплююча та, головне, з глибокими кишенями. Сніжана, яка вже не могла згадати своє життя до нього, залишилася одна з розбитим серцем і пустим гаманцем. Прокинувшись одного ранку в черговому розкішному готелі, Сніжана зрозуміла, що Владислав пішов. Він залишив лише коротке повідомлення, в якому зі звичною елегантністю повідомив про своє рішення рухатися далі. Ці слова стали для неї холодним душем, викликаючи бурю емоцій від обурення до повного відчаю. Владислав залишив на її ім'я великий чек з захмарною сумою, який вона була змушена оплатити. Спочатку вона намагалася його знайти, але швидко зрозуміла марність своїх спроб. Через деякий час вона дізналась, що Владислав розрахувався з меблевої фірми. Сніжана все більше усвідомлювала, що Владислав ніколи не був тим, ким вона вважала його. Він був майстром ілюзій, який грав її почуттями, як картяр із колодою. В свою чергу, колишній хлопець Сніжани Олег дуже важко переносив розставання. Після ночі, проведеної безсонням, Олег встав із ліжка, відчуваючи невимовну втому не тільки тілом, але й душею. Він зробив каву, стоячи на кухні, яка здавалася йому тепер незвично великою та порожньою. Погляд на невеликий кухонний стіл, де вони з Сніжаною зазвичай снідали разом, викликав у нього новий сплеск болю. Вирішивши, що сидіти вдома та страждати – останнє, що йому потрібно, Олег вийшов на прогулянку. Вулиці міста, сповнені ранкового життя, здавалися йому чужими. Він блукав без мети, намагаючись відволіктися від своїх думок.
Його кроки непомітно привели його до парку, де вони з Сніжаною часто гуляли, мріючи про майбутнє. Сівши на лавку, він дивився на весняні квіти, які тільки починали пробиватись крізь землю, і замислювався над тим, як багато він ігнорував останнім часом, зосередившись на проблемах у стосунках. Вирішивши, що не можна більше відкладати своє життя, Олег повернувся додому з новим відчуттям мети. Він відкрив свій лептоп і почав досліджувати можливості для розвитку своєї кар'єри в ай ті. Часи, коли він дозволяв своїй слабкості характеру визначити своє життя, закінчилися. Він вирішив зайнятися саморозвитком, зокрема почав вивчати нові мови програмування та зареєструвався на курси з підвищення кваліфікації працівників ай ті-сфери. Минуло кілька тижнів, наповнених інтенсивним навчанням та роботою над собою. Олег почав відчувати, що з кожним днем стає сильнішим не лише як фахівець у своїй галузі, але й як особистість. Він знайшов у собі сили відпустити минуле та дивитися в майбутнє з надією. Одного ранку, перегортаючи електронні листи, Олег знайшов пропозицію роботи від відомої ай ті-компанії. Вони запропонували йому місце старшого розробника з великими можливостями для кар'єрного зростання. Це був шанс, про який він давно мріяв. Прийнявши пропозицію, Олег відчув, що відкривається новий розділ у його житті. Він знав, що попереду будуть виклики, але він також знав, що тепер він має в собі силу їх подолати. Життя без Сніжани не було легким, але він починав розуміти, що іноді найтемніші моменти приводять нас до найяскравішого світла. Через кілька місяців наполегливої роботи та самовдосконалення Олег відчував себе зовсім іншою людиною. Він досягнув значного прогресу у своїй кар'єрі та зміг стабілізувати своє емоційне життя. Одного дня, повернувшись додому після довгого робочого дня, Олег знайшов лист під дверима своєї квартири. Відкривши його, він здивовано виявив, що лист був від Сніжани. Вона просила зустрітися та поговорити, заявляючи, що має важливу інформацію, якою хоче поділитися лише особисто. Спочатку Олег відчув сплеск гніву та образи, але після довгих роздумів вирішив, що має дізнатися, що ж таке важливе вона могла сказати.
Вони домовились зустрітися у кафе, де колись любили проводити час разом. Прибувши на місце, Олег побачив Сніжану, яка нервово чекала його за столиком біля вікна. Він помітив, як вона змінилася. На її обличчі було видно сліди невиспаності та втоми. «Олег, дякую, що прийшов», – почала вона. Її голос ледь тремтів. «Слухай, Сніжано, що таке важливе ти хотіла мені сказати? Я не маю часу». Олег сів навпроти, стараючись утримати свою емоційну відстань. «Я... я вагітна, Олеже». Вона опустила очі, намагаючись приховати свою тривогу. Олег на мить занімів, а потім сказав: «Ну і що? Ти думаєш, що це моя дитина?» «Ні, не твоя. Від Владислава. Але він, він покинув мене і не піднімає трубки. Я намагалась зв'язатися з його батьками, але вони вигнали мене і сказали, щоб я більше не приходила туди і взагалі забула за Владислава. Я знаю, я зробила багато помилок, але я була в розпачі і не знала, куди мені йти». Її голос зламався на останніх словах. «І ти вирішила прийти до мене, так?» Олег відчував, як його серце тисне біль. «Я не прошу тебе повернути мене, Олеже. Я лише хотіла, щоб ти знав. Мені було важливо, щоб ти це чув від мене. Ти дуже добра людина. Вибач, що я так поступила з тобою». Вона підняла погляд, шукаючи в його очах розуміння. Олег замислився, відчуваючи суміш емоцій. «Ти що, смієшся? Ти нагуляла собі дитину, а тепер прийшла до мене? Що ти від мене хочеш?» «Повір, я вже не той Олег, який був раніше». Їхня розмова була короткою. Після зустрічі з Сніжаною Олег відчував себе виснаженим. Він довго не міг заснути тієї ночі, адже в глибині душі він все ще любив Сніжану. Але розумів, що після такої зради компромісів не може бути. Наступного дня, сидячи в офісі серед комп'ютерних алгоритмів, він відчув, що його рішення відпустити минуле було правильним. Робота над складними проектами та взаємодія з колегами наповнили його життя новим змістом. Він розумів, що його професійний успіх та особистісний ріст – ось що для нього тепер має найбільше значення.
Протягом наступних місяців Олег занурився в роботу з головою. Він досяг великих успіхів, його команда випустила кілька успішних проєктів, і він здобув визнання в ай ті-спільноті. Його зусилля не залишилися непоміченими, і він отримав пропозицію про підвищення, яка включала не тільки значне збільшення зарплати, але й можливість працювати над міжнародними проектами. Життя продовжувалося, і Олег почав відчувати себе відкритим до нових знайомств та можливостей. Він зустрічався з друзями, відвідував культурні заходи та почав знову насолоджуватися життям. В одному з таких заходів він зустрів Марину, розумну креативну дівчину, яка працювала графічним дизайнером. Вони швидко знайшли спільну мову, обговорюючи мистецтво, технології та подорожі. Марина була його протилежністю у багатьох речах, але саме це приваблювало його найбільше. Відносини між Олегом та Мариною розвивалися поступово. Вони проводили разом багато часу, подорожуючи та ділячись одне з одним своїми мріями та планами на майбутнє. Життя, повне випробувань та помилок, привело його до моменту, коли він знову міг любити та бути щасливим. Олег зрозумів, що незалежно від того, через що ти проходиш, завжди є шанс на новий початок, на нову історію, яку ти можеш створити сам. Друзі, напишіть, що ви думаєте про цю розповідь. А ще не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. Буду щиро вдячний вам за підтримку цього каналу.